Мажор.
Мінор.
Усі знають, хто ми. І ні, мажор – це не тільки про ось це. Мажор – це лад у музиці, який звучить весело.
А мінор – це лад, який звучить сумно.
Але чи не задумувались ви, чому мажор – це весело?
А мінор – це сумно.
Привіт! Раді вітати тебе на музичній студії Х'юстон!
Х'юстон!
Мене звати Аня.
Мене звати Ваня.
І ми створили цю студію, тому що любимо музику і постійно задаємо свої питання, на які шукаємо відповідь.
І сьогодні ми з'ясуємо
В чому різниця між мажором
і мінором. Для початку давайте з'ясуємо, звідки взагалі взявся розподіл на мажор і мінор.
Мажорно-мінорна система сформувалася не відразу, а пройшла тривалий еволюційний шлях. У стародавній Греції та середньовічній Європі основою музики були модальні лади – дорійські, фригійські, лідійські тощо, а не звичні нам мажор-мінор. Вони базувалися на натуральних звукорядах і розвинулися з природних особливостей людського слуху. У народних мелодіях переважає поділ на стійкі і нестійкі ступені, що мають тяжіння один до одного. Це створило основу для домінантово-тонічної системи, де домінанта – це нестійкий звук, а тоніка – стійкий. Домінанта завжди тяжіє до тоніки, тобто якщо пісня або мелодія різко зупиниться на домінанті, майже в будь-якої людини з'явиться відчуття незакінчення. Пізніше, в епоху Відродження та особливо епоху бароко, відбулося поступове витіснення модальних ладів, оскільки композитори все частіше використовували ці функції тяжіння звуків. А саме тоніку, домінанту і субдомінанту. Субдомінанта – це ступень, яка знаходиться між тонікою і домінантою по рівню своєї стійкості. Але, не дивлячись на це, модальні лади не забули. І навіть у наш час їх продовжують активно використовувати у різних піснях. Більш того, були створені так звані штучні лади. Ну і не треба забувати про лади різних народів світу – китайська пентатоніка, арабський лад тощо. Ось приклади, як звучали лади і чим вони відрізняються від сучасних мажору і мінору. Іонійський лад звучить як сучасний мажор. Еолійський лад звучить як сучасний мінор. Дорійський схожий на мінор, але з підвищеною шостою ступенню. Фригійський також схожий на мінор, але у нього понижена друга ступень. Лідійський Схоже на мажор, але з підвищеною четвертою ступенню. Ви спитаєте, чому мажор і мінор утворилися саме з еолійського і іонійського ладів? Справа в тому, що в період Ренесансу, як ми вже з'ясували, композитори почали приділяти більше уваги взаємотяжінню звуків один до одного і їхнього співвідношення. Тому що зрозуміли, що це відкриває їм дуже великі можливості для розвитку контрастності і більшої емоційної забарвленості гармонії. В інших ладах, як от лідійський чи фригійський, структура інтервалів менш симетрична, що створює певну неоднозначність у тяжінні до тоніки. Тож вибір був зумовлений тим, що для створення функціональної гармонії потрібне чітке співвідношення тонів і півтонів. І це найкраще реалізувалося саме в іонійському та еолійському ладах. Вони давали найбільш стійке відчуття завершеності, забезпечували виразний контраст між мажором і мінором та дозволяли будувати складні гармонії. Інші лади звучали або надто нестабільно, або мали слабке тяжіння до тоніки, тому їх поступово стали використовувати рідше.
Що ж, ми знайшли, звідки беруть своє коріння мажор і мінор. Що далі? А далі, щоб врешті-решт з'ясувати, чому мажор – це весело, а мінор – це сумно, давайте на прикладі мажорних і мінорних акордів проаналізуємо ось таку цікаву річ. Акорди у музиці, тобто комбінація звуків, мають певні асоціації з різними емоціями. Це, безумовно, пов'язано з їхніми акустичними властивостями, але й також з культурним контекстом. У різних історичних культурах та епохах склались певні асоціації з мажорними і мінорними акордами. Також історично склалось, що мажор використовується для демонстрації енергійності, радості, а мінор для суму та печалі. Власне, ці звичні моделі слухання і впливають на сприйняття музики, асоціації закріплюються у вухах слухачів. Але зрештою емоційні асоціації можуть варіюватися у різних людей, залежно від особистого досвіду та культурного контексту. До того ж, насправді, як мажорні, так і мінорні акорди складаються з терцій. Причому їхня структура включає як великі, так і малі терції. Звідки тоді така велика різниця у відчуттях за однакових інтервалів? Мажорний акорд складається спочатку з великої терції від першої ступені до третьої і малої терції від третьої до п'ятої. А мінорний акорд навпаки. Спочатку він має малу терцію від першої до третьої ступені, а тільки потім велику терцію від третьої до п'ятої. Ця відмінність у порядку і створює різний набір обертонів, які фокусуються на різних частотах. Але що це все значить?
Обертони – це додаткові частоти, які виникають одночасно з основною частотою звуку, фундаментальною. Вони впливають на тембр і забарвлення звуку. Саме обертони є причиною того, чому одну і ту саму частоту коливань звуку, ну, припустимо, 440 Гц, ноту ля, на укулеле ми будемо чути ось так, а на калімбі Ось так. Що ж, розглянемо, як обертони різняться в мажорі і мінорі і як це впливає на сприйняття музики. Обертони в мажорних акордах. Мажорні акорди, як правило, містять вищі обертони, а високі обертони часто спрямовують увагу слухача на високі звуки, що може сприйматися як щось енергійне і радісне.
Обертони в мінорних акордах. Мінорні акорди мають сильнішу концентрацію на низьких обертонах. І хоча низькі обертони можуть звучати більш резонуюче і тепло, але вони все одно є менш яскравими, ніж у мажорі.
Присутність високих обертонів робить звучання мажорних акордів більш гострим і енергійним.
А у мінорних акордах контраст між високими і низькими обертонами менш виражений. Більша концентрація на середньонизьких частотах створює більш щільний і глибокий звук, який іноді може звучати більш розслаблено.
Різниця в обертоновому забарвленні між мажорними та мінорними акордами відіграє важливу роль в емоційному сприйнятті музики.
Ми знаємо, що коли граємо акорд, ми не тільки формуємо одну частоту фундаментальну, ми також отримуємо цілий спектр обертонів, які виникають залежно від гармонійних співвідношень. Ці обертони мають певні частотні відношення до основної частоти. Мажорний акорд більш стійкий у гармонійних співвідношеннях, оскільки його обертони перебувають ближче до простих частотних співвідношень, таких як 2 к 1 октава чи 3 2 квінта. Це створює більш чисті звуки. У мінорі співвідношення обертонів може бути менш гармонійним, що сприймається як більш складний звук.
Людський слух налаштований на сприйняття певних частот та їх співвідношень. Ми більш чутливі до інтервалів, які сприймаються як гармонійні, наприклад, ті ж 2 до 1 або 3 до 2, тому мажорні акорди легше сприймаються як приємні і радісні.
До того ж, дослідження показують, що певні частоти та їх співвідношення можуть впливати на емоційний стан. Різкіші обертони, які присутні в мажорі, можуть сприйматися як більш веселі, тоді як глибші та складніші обертони в мінорі можуть спричиняти відчуття важкості або смутку. Різниці в емоційному сприйнятті мажорних і мінорних акордів відбуваються не тільки через їх структурні відмінності, а й завдяки фізичним характеристикам звуку на фізіологічному рівні. Математичні та акустичні елементи взаємопов'язані і формують те, як ми сприймаємо музичні акорди. Давайте розглянемо на прикладах. Мажорний акорд до, мі і соль. Відношення від до до мі 5 до 4, велика терція. Відношення від мі до соль 6 до 5, мала терція. Оскільки велика терція більш гармонійним інтервалом, вона приносить більше обертонів, які лежать на вищих і чистіших частотах, що створює більш світле і яскраве звучання. Мінорний акорд до, Мі бемоль, соль. Відношення від до до мі бемоль – це мала терція, а відношення від мі бемоль до соль – це велика терція. Як в мажорі, але навпаки. Тут мала терція продукує менш чисті обертони, і в результаті в спектрі звуку присутні більш низькочастотні, менш гармонійні частоти, що робить звучання важчим та анемічним.
Порядок інтервалів відіграє важливу роль, оскільки інтервал, який слухач відчує першим, може задавати так званий настрій для всього звучання акорду. Якщо перша зустрінута терція велика, тобто 5 до 4, то це створить відчуття яскравості і енергії, до якої потім додається більш м'яка мала терція. Слухова система адаптується до різних частот, і перше сприйняття більш гармонійного інтервалу створює позитивне очікування, а потім додавання менш гармонійного інтервалу, тобто малої терції, вже не сильно впливає на загальне сприйняття звучання.
Таким чином, порядок інтервалів в акордах мажору і мінору має ключове значення для формування обертонового спектру, що в свою чергу впливає на емоційне сприйняття слухача. Велика терція на початку мажорного акорду створює яскраве і позитивне забарвлення, тоді як мала терція мінорного акорду вводить у глибші, складніші обертони, що сприймається як менш радісне звучання.
Мозок сприймає висоти частот в акорді і виділяє найбільш стабільні, тобто гармонійні зв'язки між ними. Це створює відчуття ієрархії. Так, якщо перша нота, що грається, це основна нота, тобто тоніка, вона сприймається як домінуюча.
А при оберненні інтервалу, перенесення нижнього або верхнього звуку на октаву вверх або вниз, перша нота, яку ми чуємо, може не бути тонікою, і це впливає на сприйняття гармонії. Наприклад, перше обернення може сприйматися як більш м'яке.
Звернення акордів змінюють сприйняття ієрархії нот. Мозок інтерпретує акорди у контексті. Функція у музичному творі важлива настільки, наскільки і ієрархія нот. Слухачі адаптуються до змін у гармонії і тому, незважаючи на відсутність першої ноти, як тоніки, акорди можуть залишатися впізнаваними і гармонійними.
Мінорний акорд – це сумно, мажорний акорд – це весело, бо в першому випадку від тоніки йде мала терція, в другому – велика терція.
Це, у свою чергу, призводить до різного обертонного забарвлення і різного сприйняття нашим мозком. Навіть якщо акорд замаскувався, в різних оберненнях йому не вдасться обдурити наш мозок. Ну що ж,
Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Якщо так,
не забудьте поставити йому лайки, пишіть свої коментарі і підпишіться на наш канал. Попереду ще багато цікавого.
до нових зустрічей!
Па-па!